Володимир Сосюра – поет, який писав про любов і біль України. Уяви людину, яка вміла висловити те, що у інших на серці так, ніби це її власні переживання. Сосюра був дуже простою людиною, любив книги і завжди прагнув до вдосконалення. Його дім був місцем, де завжди збиралися друзі – Тичина, Вишня, Куліш, Дніпровський, Хвильовий. Збиралися швидко і часто, адже всі вони жили в будинку слова в Харкові. Часто разом ходили на полювання, але більше для того, щоб поспілкуватись без зайвих вух і партійної цензури. Він залишався скромним, навіть коли став відомим. Ще в юності Володя служив в армії УНР. Це був час, коли він бачив боротьбу за Україну зсередини, не просто підтримував, а боровся. І навіть у той складний час писав вірші, які надихали інших. Сосюра вчив нас любити своє від землі до мови. Він нагадує, що любов до України – це щось сильне і глибоке, те, що нас об'єднує. Підписуйся, кохайся і читай українську літературу.